Вітаю, мене звуть Людмила Підлипна. Я кандидат психологічних наук, доцент, арттерапевт, гештальт-терапевт, директор Івано-Франківського обласного центру практичної психології і соціальної роботи, дійсний тренер Національної асоціації гештальт-терапевтів. Отже, сьогодні ми поговоримо про те, чому мистецтво лікує. Чому так в часі війни важливо звертатися в цю сторону? Чому, власне, арттерапія стала на такому піку популярності? Через творчість ми отримуємо таке своєрідне зцілення. Насправді, коли людина бере пензлик в руки, бере фарби, починає малювати, то ніби кожен помах пензля, кожен мазок, який вона кладе, це ніби виглажувати свою душу. Коли людина малює, в неї виключаються соціальні оці фільтри і соціальний контроль, і вона, ну, ніби повертається до себе. Тому що запрошення «давай помалюємо», воно звучить прям дуже безпечно і завжди, ну майже сто відсотків. Коли «давай помалюємо», ми подумки ніби поринаємо в дитинство. Коли ми там розмальовували розмальовочки, коли ми вважали, що от те, що ми намалювали, і мама там повісила, що це правда шедевр. До речі, в дитинстві у нас було дев'яносто п'ять відсотків творчих здібностей. Ну, там в межах п'яти років. В десять років, за дослідженням професорів Гарвардського університету, у нас тільки сорок. Оцю велику частину ми заплатили за соціалізацію. Тобто багато творчості палюється для того, щоб бути прийнятим, бути чемним, бути і так далі. І ну і зараз в часі війни у нас дуже багато викликів про стримування. Ніхто з нас не може дозволити собі розпакувати весь гнів, навіть не гнів, а лють, та, яка є в сторону окупанта, яка є в сторону Росії і так далі. І якщо ми говоримо про мистецтво і про творчість, от коли ми малюємо, ліпимо, вирізаємо, коли ми творимо, ми ніби потрапляємо в цей такий так званий архетип творця, як казав Юнг. Ми відчуваємо себе знову сильними, вільними, не жертвами, не пригніченими, а людиною, яка створює. Ми ніби повертаємося до себе цілісних. Тому що є ж ідея, що ну, ми народилися цілісними, не травмованими, а потім там те, як ми там проходили різні кризи в соціумі, якось воно там складалося і якось воно відбувалося у нас.
І зараз, правда, дуже важливо дозволяти собі ну, мати оцю творчість, мати час наодинці з собою, мати час для оцієї рефлексії. І дуже класно, якщо цей час наодинці з собою може бути з якимись певними зображувальними засобами. Пам'ятаєте, коли почався ковід, коли було оцих п'ятсот людей, які захворіли в країні, і вся країна сиділа вдома, е, ніхто нікуди не виходив. І ну, якщо там моніторили, то тоді стали прям мега популярні оці картинки по номерам, які люди скуповували оці великі ці, і здавалося б, ну от що це? Ну що це за дитячий прояв? А насправді ми ж на інтуїтивному рівні дуже добре знаємо, що нам, ну, що нам в цьому житті допомагає. Хто мав там будиночки і так далі, садили квіти, там порпали з землі, тому що пам'ятаю, що це була там якась, ну, там весняна пора. Хто не мав цього, там купляли картини і починали малювати. Тому що ми таким чином, ну, от, додавали собі оцих позитивних емоцій. Коли ми в стані творця, ми по великому рахунку в стані переможця. Ми керуємо парадом. В нашій голові пам'ятаємо, що є мозок, є права і ліва півкуля. Це такі своєрідні дві мови, які у нас є. Ліва півкуля відповідає за логіку, за чіткість, за структурованість, а права відповідає за образність, за ірраціональність. Ну і зрозуміло, що парадом командує та, яка відповідає за логіку і чіткість. Але вона перша втомлюється, вона перша виснажується. І тому в цьому місці дуже важливо мати оцей ресурс через праву півкулю. Тобто е, говорити ніби двома мовами, щоб не тільки була там, щоб не тільки в кінці дня викреслювати, що я зробив, ставити собі галочки і відчувати, о, я молодець, а щоб дозволяти собі ще е, мати час, не знаю, для медитацій, е, для якихось рефлексій. Е, я часто своїм клієнтам пропоную е, щоденник е, у вигляді малюнків. Коли вони після сесій беруть альбомчик, от звичайний дитячий альбом, і просто малюють. І висилають мені просто малюнки, і ну, там за бажанням ми деякі речі обговорюємо. Але малюнки можуть про людину сказати в рази більше, ніж, ніж вона може це проговорити через слова. Малюнок може бути замість тисячі слів. І насправді, коли людина промальовується, вона відчуває, Це полегшення ніби. Здавалося б, ну що ти, ну, ну Боже, ну подумаєш, помазала там пензлем, ну, пензлем, да, там, понакладала фарби, або поляпала, або там зробила колаж, але не вирізала, а рвала. Ну, створила там якісь, ну, окей. І після цього є оце звільнення. Креативність взагалі дуже вигідно ще і розвивати в часі війни, тому що коли ми розвиваємо креативність, ми дуже корисні копінг-стратегії ще розвиваємо. Креативність вчить нас мислити масштабно. Мати, ну от є проблема, не ой Боже, все пропало, та? А давай пошукаємо ще якісь моменти, ще якісь шляхи виходу. От у нас там є п'ять варіантів, давай попробуємо їх. Давай експериментальним шляхом спробуємо це, це так як в малюнку. Є клякса, перетвори її в щось. Дай назву, перетвори її там в добру, перетвори її в злу, перетвори її там в філософську, перетвори її ще в якусь. Тобто, коли ми це все робимо на, через малюнки, через, ну, клякса, здавалося б, ну що ж тут такого естетичного? Але, Боже, клякса – це такий прекрасний матеріал для роботи з перфекціоністами, з тими людьми, в яких має бути структура, чіткість і ідеальність. Це просто, ну, чудовий матеріал, коли вони там кляксають, коли вони, ну, вже під кінець прям вимащуються, але від цього отримують ще й задоволення. Тому е, креативність, вона вчить багатоваріантності. А оця багатоваріантність – це і є той момент, який розвиває резильєнтність. А резильєнтність – це те, що дасть вижити в часі війни. Резильєнтність – це така психологічна гнучкість. Тому що насправді, ну, от в буревій, які дерева вистоюють? Не ті, які високі з величезною кроною, да? Ті дерева якраз можуть впасти першими. А вистоять ті, які зуміють під вітром зігнутися, а потім випрямитися. Ну от оця гнучкість. Це те, що, по великому рахунку, мені здається, в українців якраз дуже добре є. Отже, якщо говорити про нейрофізіологічний рівень і арттерапію, то малювання і взагалі творчість, вона дуже гарно пробуджує парасимпатичну систему. А це та система, яка відповідає за відпочинок і розслаблення. Це те, чого нам дуже сильно бракує. Коли ми малюємо або коли ми щось творимо, то в мозок приходять оці сигнали «розслабся». На превеликий жаль. Ну, зрозуміло, що ми всі стресовані, що у всіх у нас є оця величезна напруга, яка живе в тілі, та, і що там не всі ми її там викидаємо через фізичні навантаження, через там роботу з психотерапевтом чи психологом, чи через е, ходіння, да? Ну, тобто, ну, вона, правда, осідає. І тоді дуже важливо в такий спосіб себе, в принципі, приводити до, до ну, певного цього стану внутрішньої своєї гармонії в своєму розумінні. Ще арттерапія, вона не має е, показань до віку. Тобто вона працює, як я кажу, від трьох до ста трьох, від дітей до військових. І в часі війни, до речі, дуже багато моїх колег, е, я знаю, що працюють в госпіталі, власне, з військовими. Тому що коли м, про всі ті жахіття, які вони пережили, важко говорити словами, вони про це малюють. Я бачила вже багато малюнків військових, якщо вони там починають в дуже якихось ем, складних образах і дуже темних кольорах, і дуже то, коли промальовується, причому, ну, от можуть не говорити, да, це може бути там серія просто малюнків спочатку. Це ніби як такий передконтакт з психологом чи психотерапевтом. То останні малюнки там уже з'являється чуть-чуть більше кольорів. І трошечки якісь інші символи. І щось, що нагадує про не військове життя, а цивільне. І тоді розумієш, що ну, як, ну, якась там перший корок вийшов. Да? Далі можна трошечки починати вже е, працювати е, з тим станом, в якому вони є. Е, насправді, е, людський організм побудований так, що у нас є самозцілення всередині нас. Е, ми народжені цілісними, і варто повертати собі цю цілісність. Одна з найпростіших шляхів повернути собі цілісність – це через творчість. Е, купити собі рідному чи собі рідній альбом і фарби і виділяти хоча б п'ятнадцять хвилин час наодинці з собою і малювати власне задоволення. Немає значення, наскільки це красиво. Має значення процес.